Нехай день для всіх буде добрим. Спеціально для двох Оленок, для Наталки і ще для Вікусі, для, для Зорислави Любомирівни. Я показую, як я можу готувати ось пічка, кабичка. Як на ній прекрасно смажити деруни. От саме зараз я смажу деруни. Просто прекрасно. Тут у мене шпундра з буряками томиться. Ось тут у мене борщик. Ну, це вже борщик він приготований, тому що борщик готується в печі, тут уже він на грубці тільки так мліє. А смажаться деруни просто, просто прекрасно. Тому, хто має можливість і змогу, і бажання, звичайно, користуватися прабабусиними теплотехнічними спорудами для приготування їжі, користуйтеся, це, це, це зручно. Ну, звичайно, не так зручно, як кнопочку нажимати в індукційних і всяких інвазійних плитах, але якась доля навіть такої кулінарної романтики, вона присутня.